В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 17 лютого, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як актриса Раїса Недашківська, яка першою зіграла у кіно роль Роксолани, художник-графік Юрій Якубович, патріарх Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий і дворазовий олімпійський чемпіон з боксу Василь Ломаченко. Також сьогодні відзначається Міжнародний день доброти, а до календарної весни 11 днів. Вітаю! На українському Донбасі третій день перемир'я, ухваленого мінськими домовленостями. Однак терористи зухвало порушують свої ж зобов'язання. Лише позавчора від їх зброї загинули 5 наших воїнів, 25 були поранені. Особливо запеклі бої тривають за Дебальцеве, де наші воїни мужньо утримують позиції і дають ворогу гідну відсіч. Далі коментар діючого при нашій телерадіокомпанії медіаклубу.
Україна намагається вирішити конфлікт, а фактично зупинити російську агресію мирним шляхом, шляхом переговорів, шляхом домовленостей, вирішенням тих проблем, які, можливо, призвели до таких наслідків, до військової агресії. Тому і були проведені в Мінську відповідні переговори. Україну підтримали, як ми знаємо, інші держави європейські, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, і були напрацьовані певні пункти цих угод для реалізації. Але, на превеликий жаль, ось такий гарний, я б сказав би, жест і навіть певна, я б сказав би, поступка з боку України в багатьох важливих питаннях абсолютно не отримали ніякого позитивного відгуку у російського керівництва і керованих ними російських бойовиків на Донбасі. Продовжуються обстріли, гинуть люди, і руйнується інфраструктура цілого найбільш промислового регіону України. І що ми можемо сказати? Очевидно, на Росію не діють слова. Росія абсолютно живе в іншому світі, і її керівництво. У них просто, як кажуть, ненависть і агресія до всього світу засліпила очі, і вони нічого знати і бачити не хочуть.
Тому світ має, очевидно, перейти до якогось іншого формату. Тому що те, що сьогодні заявляють, що можна це питання вирішити лише дипломатичним шляхом, очевидно, не спрацьовує. Тому має використовуватися і силовий варіант, і, очевидно, продовжувати дипломатичний. Тому що це ненормально, що коли українські воїни отримують завдання дотримуватися перемир'я, тобто не вживати зброю, але їх знищують, вбивають, ну як це може відреагувати суспільство? І тому хотілося звернутися до нашого українського суспільства, до українців, зрозуміти, що це дуже серйозна річ, що ця проблема нікого не обійде, нікому не вдасться відсидітися десь в якомусь мирному місті чи в мирному затишному кафе, а всіх це зачепить. Кого зачепить економічно, а дуже багатьох вже це питання зачепило. Дуже багато сімей зачепило вже і фізично загинули тисячі наших бійців, десятки тисяч, очевидно, постраждали і поранені. І тут відсидітися у мирному якомусь містечку чи місті не вдасться. Потрібно зрозуміти, тільки концентрація наших зусиль, концентрація і фінансових ресурсів, переконаності нашої в тому, що потрібно діяти, готовності діяти спільно, організовано, тільки таким чином ми зможемо зупинити цю агресію. І є надія, що і наше найвище керівництво врешті-решт зрозуміє, що без мобілізації всього ресурсу, всього українства перемогти Росію, на превеликий жаль, не вдасться. Тому хочеться сподіватися, що знайдеться порозуміння як на верхах, так і внизу, що зупинити цю війну можна лише згуртованістю і готовністю боротися до перемоги.
І про останні фронтові події і тенденції та їх відлуння стисло за офіційними повідомленнями. Дружина президента України Марина Порошенко провела вчора на Житомирщині благодійну акцію, передавши для воїнів у зону АТО сучасні пральні комплекси. Росія заявила про підготовку чергового вже 15-го так званого гуманітарного конвою на Донбас. За даними ООН, з квітня минулого року на Донбасі загинули понад 5600 громадян. На Житомирщину прибули вже 6843 тимчасові переселенці з Донбасу та Криму. Міністерство інформаційної політики заявило, що Росія готує у найближчі 7-10 днів потужну інформаційну атаку на Україну. Тисячі угорців протестували проти візиту Путіна в Угорщину. Вчора в Житомирі відмінено концерт гумористичного дуету «Кролики» за його антиукраїнську позицію.
Житомирщина, як і вся Україна, продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Обласне телебачення широко інформує з цього приводу наших глядачів. Нагадаю, що в області цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Завтра, 18 лютого, Департамент цивільного захисту населення обласної держадміністрації проведе з 14 до 15 години перевірку роботи системи оповіщення із вмиканням вуличних електросирен, що означає подачу попереджувального сигналу «Увага всім!». Почувши звучання сирен, увімкніть радіодинаміки або радіоприймачі і прослухайте інформацію департаменту. Звертаємо увагу, що протягом цієї перевірки робота господарських об'єктів не припинятиметься. Ми продовжуємо підготовку до 120-річчя Максима Рильського і відкриваємо сьогодні з нагоди цього ювілею новий проект про його поетичну творчість. Вірші нашого видатного земляка щодня звучатимуть у виконанні студентів, старшокласників, інших його шанувальників.
Сніг падав безшелесно й рівно, туманно танули огні, і дальній дзвін стояв так дивно в незрозумілій тишині. Ми йшли удвох, не говорили, ти вся засніжена була. Сніжинки грали і зоріли над смутком тихого чола. І люди млисто пропливали, щезали й гасли, як у сні. І ми йшли, мети не знали, у вечірній дальній тишині.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Кабмін обмежив зарплату міністрів та керівників інших центральних органів влади виключно тарифною ставкою. Міністерство освіти закликає не святкувати 23 лютого, бо це не патріотично і аморально. Вчора відбулося чергове засідання діючого при нашому телецентрі медіаклубу. А сьогодні його передача «Медіаклуб» розкаже про типові геббельсівські прийоми путінської пропаганди. Завтра у прямому ефірі обласного телебачення о 18-й годині очікується виступ народного депутата України Борислава Розенблата.
Сполучені Штати потерпають від небаченого снігопаду. Місто Бостон накрив двохметровий пласт снігу. І все-таки весну не зупинити. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, і яка б завжди так поставала до життя, як Україна. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Миру всім, злагоди і терпіння. Бережіть себе. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.